Компанія «Ferrexpo» виділила 6 мільйонів гривень на будівництво укриття в Новогалещинському ліцеї. Навчальний заклад є опорним для двох громад – Новогалещинської і Козельщинської. Здобувачами освіти на сьогодні є 340 дітей із 20 населених пунктів Полтавщини, а також у ліцеї працює 60 вчителів. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну жодного уроку в приміщенні навчального закладу проведено не було. Ліцеїстів вимушено перевели на навчання онлайн, оскільки будівля ліцею не має тимчасового укриття. Застосування аварійних графіків відключення електроенергії та блекаути, що виникали після ракетних обстрілів, забрали у дітей можливість отримувати повноцінне навчання. У компанії «Ferrexpo» впевнені, діти мають право на якісну і безпечну освіту під час війни. Щоб забезпечити дітям Полтавщини реалізацію їхнього права, компанія «Ferrexpo» погодила проєкт будівництва бомбосховища, яке розраховане на 400 осіб. Вартість першого етапу будівництва складає 6 мільйонів гривень. Нагадаємо, компанія «Ferrexpo» є надійним соціальним партнером Новогалещинської громади та ліцею зокрема. Лише за останні 4 роки в освітньому закладі виконано утеплення приміщення, ремонт їдальні, спортзалу, актової зали та навчальних класів на суму понад 10 мільйонів гривень. Упродовж 2007-2022 років компанія «Ferrexpo» спрямувала понад 216 мільйонів доларів США на соціальну підтримку громад Полтавщини. У березні 2022 року компанія «Ferrexpo» створила гуманітарний фонд для підтримки оборони України. Влітку 2022-го його фінансування розширили до 15 мільйонів доларів США. Допомогу в рамках цієї ініціативи отримали у 8 регіонах нашої країни.